Спекотний тиждень добігає свого кінця. Якими подіями він завершується? Дивіться у програмі «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю. Загинув юнак. Наслідки буревію. Зберегти природу, екологічні питання. Нова поліція, набір патрульних, молочний прибуток, допомога селянам. Очищення підземних вод, станція для живильної рідини, посуха в Олександрівці, село без води. Приводять до ладу, дороги відремонтують. Спека триває, пекельні дні. Буревій забрав життя юнака в Ужгородському районі. У четвер ввечері тут загинув п'ятнадцятирічний хлопець. Ще одного чоловіка травмовано. Також стихією було пошкоджено близько п'ятдесяти дворогосподарств. На дахах будинків позривало шифер.
У четвер ввечері Ужгородським районом пронісся буревій. У селі Петрівка на дахах позривав шифер, повикорчовував дерева, а град побив увесь урожай.
То раптово набіг вон звідти з лісу. Моментально там п'ять хвилин не було. І то раз, і все завалило. Тут валялося все в градові.
Володимир Андрійович показує своє господарство. На городі вітер зламав при корені абрикос, товщина стовбура якого двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ще зелені яблука, сливи і груші на землі, тож урожаю чекати марно. На сусідній вулиці з будинку зірвало шістдесят листів шиферу та впала фронтонна стіна. Власники вже взялись відновлювати покрівлю, а тим часом сільські депутати підраховують збитки.
Мы уже прошли около тридцати хиж. Еще осталось здесь одну улицу, но до пятидесяти хиж будет тут пошкоджено.
Приблизні підрахунки. Е, є у шифер, у шифер є шістдесят штук, двадцять, дванадцять, тридцять штук. Е, загалом буде десь, мабуть, мабуть, двісті тридцять штук, двісті-триста штук шифера, а може й більше, незважаючи, що тут е, і фронтон упав, тисячу штук цегли треба буде, цементу, піску.
Та вся шкода не йде в порівняння з тим, що під час буревію загинув п'ятнадцятирічний хлопець. Щойно розпочалась гроза, як кілька хлопців заховались у нежилій новобудівлі. Скоріш за все, вони спостерігали за буревієм крізь вікно, адже коли один із потужних поштовхів вітру обвалив фронтон хати всередину, їх накрило уламками. п'ятнадцятирічний хлопець загинув на місці, інших шпиталізовано. Пані Лідія живе через будинок від місця трагедії. Ось що вона розповіла.
Тут через хату в сусідах якісь крики, шум, скора допомога, люди збіглися. Та й вже вийшов лікар та й каже, що когось там убило на смерть, а других хлопчиків там побила, стіна впала.
Фронтон завалився.
Такого страшного буревію та ще й з такими наслідками тут не пам'ятають навіть старожили. Селяни ж сподіваються на компенсацію збитків.
Закарпатські заповідники інспектують представники Міністерства екології. В Ужгороді говорили і про заповідники, і про те, як привабити туристів.
Закарпаття – стратегічний регіон, де є великі можливості, але й великі проблеми. Це на зустрічі з журналістами області констатував Сергій Курикін, заступник Міністерства екології та природних ресурсів України. Чиновник приїхав до області з робочим візитом, перш за все для вивчення діяльності Ужанського національного парку.
І ми сподіваємося відпрацювати на прикладі Ужанського національного парку ті моделі взаємодії з місцевими територіальними громадами, підходи до, підходів до рекреаційної діяльності.
Одна з проблем, з якою стикаються працівники природно-заповідного фонду по всій Україні в цілому – нерозуміння важливості розвитку. Перебуваючи на Закарпатті, сподіваються на порозуміння.
Що має зробити місцева влада? Тому що деякі речі не можна перекладати суто на державу, на центральний рівень. Це абсолютно може зробити місцева громада. Це і будівництво готелей, це і будівництво закладів харчування, якраз те, що буде приносити доходи місцевому населенню.
Основним пріоритетним завданням у нас буде це змістити надходження в національному парку не від санітарних рубок, тобто від надходження від деревини, а від туризму. На сьогоднішній день у нас відсоток знаходиться десь шість-сім відсотків, це складова від бюджету поступлень.
Програма розвитку туризму існує. Одна з найбільших проблем – це дороги. Туристи цікавляться парком, природою, але рідко умови відповідають потребам. Ну а власне Ужанський національний парк – один із зразкових об'єктів. Наразі представники міністерства кажуть, що працюють над пріоритетними завданнями його розвитку.
Закарпатських міліціонерів ретельно перевіряють. Мукачівський очільник відсторонений. Окрім того, новий керівник обласного ем ве ес Сергій Князєв повідомив, що вилучено тридцять дев'ять автоматів на вивчення у мисливців у зв'язку з стріляниною в Мукачеві. За три дні вручили сто сорок одну повістку в армію контрабандистам і ще деяким патріотам у камуфляжі, котрі тікають за кордон. В області виявили одинадцять залів із гральними автоматами, рулетками, айбоксами і комп'ютерами. Закарпатці ж сподіваються, що всі ці акції не тільки черговий піар, а реальна боротьба зі злочинністю. Тим часом міліція діє по-старому. В Мукачеві правоохоронці розчистили парковку таксі. Так готувалися до прибуття Мустафи Найєма, який мав розповісти про нову поліцію. Фото, як міліціонери готують місце, опублікували колеги з інтернет-ЗМІ. До слова, неподалік, всього за тридцять метрів звідси є спеціально облаштоване місце для паркування.
На Закарпатті вже у листопаді запрацює нова поліція. Стати патрульним може кожен. Анкети від охочих працювати прийматимуть з двадцять сьомого липня. Які етапи повинен пройти кандидат, про вимоги до майбутніх поліцейських та хто фінансуватиме нову поліцію? Дивіться далі.
Зустріч з журналістами та громадськими активістами Мустафа Найєм розпочав із вручення промолистівок про нову поліцію. Прийом документів від усіх охочих стати поліцейськими розпочнеться у понеділок в обласному центрі. До кандидатів будуть певні вимоги, серед основних вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, також наявність прав категорії Б.
Загальна середня або вища освіта. Ще одна вимога – це відсутність судимості. То судимі люди, на жаль, не зможуть прийти. І ще одна дуже важлива умова – це вільне володіння українською мовою.
Приймати анкети будуть до одинадцятого серпня. Всього на кандидатів чекає чотири етапи відбору. Другий складається з чотирьох тестів – комп'ютерний тест, фізична підготовка, військова медична комісія та психологічний тест. За результатами усіх етапів кандидат допускається до співбесіди. У складі комісії будуть психолог, співробітник міліції та представники громадських організацій. Все буде відбуватись відкрито та прозоро, принаймні так каже координатор нової патрульної поліції.
Що стосується, як це відбувається, хто це робить, наскільки це прозоро, наскільки це є впевненість в тому, що там не буде ніякої корупції, ніякого блату, ніяких домовленостей і так далі. Все це буде відкрито.
Закарпатська поліція буде відповідати тим самим критеріям, що й в інших містах. Підготовка нових поліцейських триватиме близько трьох місяців. Готувати кадри будуть як місцеві, так і немісцеві фахівці.
Тобто ми будемо фактично формувати той комплект, який потрібно, нічого не більше, не менше. Але з огляду на те, що будуть об'єднані функції патрульної служби і ДАІ.
Для фінансування нової служби знайдуть і кошти з державного бюджету, але точного джерела, звідки братимуть гроші на нову поліцію на Закарпатті, Мустафа Найєм не назвав.
В будь-якому разі це буде бюджет. Тобто ми розуміємо, що це, ми ці гроші не візьмемо з Марсу. Буде переглядатися бюджет і державний, ви знаєте, з перерозподілом на різні області. Тому бюджет буде.
У нас в міському бюджеті не передбачено навіть нашу міську міліцію фінансувати. Думаю, що, як сказав член колегії Міністерства внутрішніх справ Мустафа Найєм, що для цього будуть виділені достатньо коштів, на що він розраховує, щоб закупити техніку, обмундирування, щоб ці люди мали достойну заробітну плату. Місцеві бюджети фінансувати це не будуть, як і дотепер органи внутрішніх справ мали окремий державний бюджет.
Запрацювати нова поліція повинна уже в листопаді.
В Україні пообіцяли переглянути склад споживчого кошика. Профільні міністерства мають провести експертизу, на основі якої затвердять прожитковий мінімум. Переглянути вартість споживчого кошика в Україні погодились у ході розгляду судової справи. Позов проти Кабміну про розмір прожиткового мінімуму був поданий аж у квітні.
Активісти вважають, що прожитковий мінімум у тисяча двісті вісімнадцять гривень, який не змінювали вже рік, абсолютно не відповідає реаліям. Продукти подорожчали щонайменше вдвічі, а гривня девальвувала втричі. Саме від прожиткового мінімуму залежить і розмір мінімальних зарплат та пенсій. Зазначимо, що на Закарпатті одні з найнижчих заробітних плат в Україні. Президент підписав закон про внесення змін до деяких законів України у сфері комунальних послуг, який забороняє економічно необґрунтовані тарифи. Передбачається, що суперечки щодо формування та затвердження тарифів на житлово-комунальні послуги будуть вирішуватися в судовому порядку. Цей проект закону входить до переліку законопроектів, які Україна повинна прийняти для отримання другого траншу кредиту ем ве еф. Нагадаємо, проблема Ж К Г та вартості послуг хвилює громадян країни, тоді як їхня якість і ціна традиційно залишає бажати кращого. У це складно повірити, але проти рейдерства безсила навіть держава. Конфлікт навколо магазину «Корзо», про який вже знає вся область, ніяк не вирішиться. Після того, як його захопили незаконно, пройшов не один рік. Справи виграні і в судах, а правди нема. Подробиці в сюжеті.
Те до магазина, ні, йдемо до нього. То народна була люстрація, вже громадська народна люстрація в Києві була. Прапор йому треба білий.
Шоу в центрі Ужгорода знову збирає глядачів. Уже чи не всоте власниці взуттєвого магазину намагаються увійти до свого приміщення, але не вдається. Як все починалося, згадує директор товариства.
Конфлікт починався з того, що у тринадцятому році, на початку липня, ми узнали, що пані Запорожець тоді перебувала на посаді директора, підробивши документи, продала наше майно. У нас входить десять чоловік, і одна із цих десяти – це її дочка. От вони вдвоєм з дочкою підробили документи.
Немало часу пройшло з тих пір, коли вперше власниці відчули смак перемоги після виграного першого суду.
Зараз два роки тяганина у нас по судах. Перший суд ми виграли, апеляцію ми виграли також, і вищий спеціалізований суд ми також виграли. Тобто рішення продаж майна цього визнано недійсним і витребувати майно в натурі.
Про те, що колега-аферистка пані Запорожець так підставляє своїх співвласниць, жінки і не здогадувалися. А про таємні плани на приміщення магазину колишньої колеги Запорожець разом із колишнім депутатом Павлом Маєрчиком дізналися від сторонніх, але небайдужих людей.
Ми дізналися приміщення, нам незнайомі люди говорили, що вона продала. Але в тому числі, що ми узнали, що товариство йде якби на ліквідацію, теж по підроблених документів, тому що зборів у нас ніяких не було, і ніхто нічого не підписував, ніякі протоколи.
Окрім того, пані Запорожець та Павло Маєрчик особисто їздили до співвласниць додому.
Він Е, І Запорожець їздив по всіх наших учасників і купляти частки. Але ніхто не погодився з такими людьми-аферистами, то ніхто не погодився їм продати.
Працівників виконавчої служби чекають. Понад півгодини власниці чекали бажане здійснення правосуддя, але очікування не виправдались. Державні службовці приступили до справи тільки після того, як журналісти потурбували їх безтурботну балаканину у затінку. Щоб жінки відчували хоч якусь підтримку, з ними присутні і громадські активісти, які не менше власниць обурені бездіяльністю держави.
Боляче спостерігати за дією державних органів. Вони е, справляють враження, як міліція, на жаль, так і виконавча, як немічні структури, які просто не здатні виконувати свої обов'язки. Просто не здатні.
Маємо черговий приклад яскравої демонстрації ігнорування всіх допустимих, на нашу думку, меж щодо невиконання такого рішення. От надалі бачимо ігнорація повна законів, приписів діючого законодавства, судових актів і так далі.
Понад два роки судової тяганини, скандалів, чималої трати коштів та власного здоров'я. А все заради права власності на своє ж майно. Та, здається, держава не чує власників, адже справедливості немає і досі.
Закінчилось тим, що після обіду власниці самотужки виламали двері в магазин.
Три десятки сепараторів та шість маслобійок вручили селянам, які утримують корів на Тячівщині. Акцію підтримки сільських господарників ініціював народний депутат України Віктор Балога. Людям розповіли про переваги переробки залишків молочної продукції, а також про те, яку користь можна отримати від реалізації молокопродуктів.
Сметана, масло, сир та йогурт – продукти переробки молока. Вони не тільки збільшують термін придатності молочної продукції, а й значно дорожчі первинної сировини. Втім, процес переробки займає чимало часу та вимагає неабиякого досвіду. А от із сепаратором, який не кожен може собі дозволити, переробка молока триває лічені хвилини, що неабияк імпонує завжди зайнятій сільській господині.
Пригодиться, так як від двох корів молока є багато, але зараз не кожен собі може дозволити купити таку річ.
Принцип роботи сепаратора та маслобійки, яку теж презентували, господарники знають добре, як і те, що з лишків молока можна заробити копійчину. Саме пропагуванням власної справи та допомогою селянам її започаткувати і займається народний депутат України Віктор Балога.
Ініціатива розпочата нашою родиною. Мета її основна – це допомогти сільським жителям, навіть і міським, які тримають велику рогату худобу, підняти на дещо інший якісний рівень молочної продукції ті лишки, які вони продають.
Про реалізацію лишків молока давно думав і житель Малої Угольки пан Іван. Він вдома тримає корову та козу, тож сепаратор у господарстві неабияк знадобиться.
Можна збивати сливки, продавати сметану, масло і так далі, що воно ще може приносити, звісно, що прибуток додатковий, крім основної роботи.
На імпровізованому майстер-класі присутні переконалися, що молоко, сметана чи масло після сепарування смачне, наче домашнє. На це, каже депутат обласної ради Оксана Балога, і варто робити акцент, якщо хтось із господарників надумається вивести свою продукцію на ринок. Насамкінець ті, хто зібралися, отримали від народного депутата України Віктора Балоги тридцять один сепаратор, а в кого на господарстві три і більше корів, ще й одну з шести маслобійок.
Комбінат закрили, проблема залишилася. Очищення ґрунтових підземних вод для Великого Бичкова – проблема, яка потребує нагального вирішення. Цілий мікрорайон селища не може споживати воду, яка насичена шкідливим для здоров'я людей фенолом. Зараження спричинила діяльність впродовж ста сорока років лісохімкомбінату на вулиці Промисловій, який закрився у дві тисячі четвертому році. Вирішують проблему за допомогою європейського гранту.
За відсутності коштів у бюджеті Великобичківської селищної ради самотужки впоратися з ліквідацією наслідків діяльності лісохімкомбінату не вдалося. Крім того, радіус забруднення підземних вод з кожним роком збільшувався.
В пошуках вирішення цієї проблеми громадською організацією спільною з Закарпатською обласною екологічною інспекцією, а також Верхньотисянською регіональною інспекцією з охорони довкілля та води міста Ньїредьгазу було написано проект, який називається «Запобігання погіршенню якості води та розробка заходів з відновлення її якості у Великому Бичкові в рамках українсько-угорського співробітництва. Початок відновлення».
Починаючи з дві тисячі десятого року, досліджували стан якості води та можливі загрози для екосистем Верхньотисянського регіону. Це був перший етап проекту. Другий етап – встановили на території колишнього комбінату станцію очищення ґрунтових вод, аналогів якої в Україні немає.
Вартість проекту складає чотириста дев'яносто тисяч євро. Воно фінансувалося повністю за рахунок коштів Євросоюзу. В основному це є вартість самої установки, яка є дуже дороговартісною, саме влаштування, монтаж.
двісті тисяч гривень співфінансування виділили із бюджетів селища та району. У результаті єдина в країні станції, обладнана за останнім словом техніки, вже рік працює у Великому Бичкові. Обслуговують її три оператори, які працюють позмінно.
Дев'ять скважин глибиною до п'ятнадцяти метрів, і насоси автоматично із цих скважин викачують воду. Кожна скважина працює до двох хвилин, трьох. Цю воду забруднену збираємо в той резервуар. Після е, ця вода відстоюється. Е, після цю воду забираємо, попадає через ультрафіолетові лампи.
де йде вже починається очищення.
Цикл очищення підземних вод замкнутий. Протягом одного покращується якість приблизно п'ятдесят відсотків води. За добу станція очищує близько шістдесят кубів.
Попадає ця вода у колону, де вона падає на острі предмети, під дією повітря розкладається і попадає далі на активоване вугілля. Повітря це вже трохи насичене фенолами, попадає на активоване вугілля, викидається в атмосферу. Вода також попадає на активоване вугілля, очищується і попадає знову в землю. І такий круг, круг, кругооборот.
Одна така станція здатна очистити підземні води на площі у два гектари. Тобто, аби покращити якість ґрунтових вод на території всього лісохімкомбінату, а це площа у десять гектарів, необхідно розширити станцію ще чотирма такими установками, або ж поетапно переміщувати наявну.
У найбільшу спеку порожні криниці. Воду місцеві змушені купувати. З такою проблемою кожного року стикаються жителі хуського села Олександрівка. Проект, який планували реалізувати, аби місцевим провести воду, заморозили через відсутність державного фінансування. Як виживають люди, дивіться у сюжеті.
Кожна краплина на вагу золота. Справжню ціну води знають жителі села Олександрівка. Пан Юрій – один з них. Чоловік каже, влітку місцеві криниці практично порожні.
У нас біда з водою, слухайте, бо ми води не маємо, ми лише маємо, що сточні води у нас є. Копати колодязь глибоко не можемо, тому що як ниже трьох метрів, на чотирьох метрах йде вже сіль.
Воду люди намагаються економити по максимуму. Нерідко доводиться пити навіть дощову. Коли сильна спека, на городі все горить, поливати ділянку просто нічим. А от про худобу не забувають. Свиней та курей напоїти треба. Та от корову цього тижня родині таки довелось продати.
Тепер чотириста гривень ми заплатили за воду, що привезли нам, бочка, дві тони.
Проблема з водою в селі існує споконвіку, каже сільський голова. Головна причина в покладах солі. Якщо копати криницю глибше трьох-чотирьох метрів, замість води потече ропа.
У давнину е, із колодязі з ропи е, ближайші села е, при, приїздили на повозках, е, набирали у діжки е, дерев'яні, дубові, випарювали сіль. Місцеві випарювали сіль, носили навіть до Будапешта, по Венгрії, по ближайших і далеких селах, вимінювали на продукти, так, на продукти харчування, так і виживали.
Багато тутешніх викопують у себе на ділянках широкі та неглибокі резервуари, які наповнюються водою. Проект, який колись запланували тут реалізувати, аби місцевим провести воду, заморозили через відсутність державного фінансування.
У дві тисячі дванадцятому році е, Це була державна програма «Питна вода». Було пробурені дві скважини, це в районі, в районі Тиси, недалеко біля села Сокирниці. Скважини, скважини законсервовані.
Як манни небесної, жителі Олександрівки чекають дощу, збирають воду інколи по краплині та не перестають сподіватися, що колись живильної рідини матимуть вдосталь.
Далі інформація для подорожувальників. У понеділок протягом чотирьох годин не функціонуватиме пасажирський та вантажний напрямок пункту пропуску Ужгород. В понеділок, двадцять сьомого липня, з дев'ятої до тринадцятої години на українсько-словацькому кордоні в рамках реалізації великомасштабного проекту «Модернізація та реконструкція пунктів пропуску» на території МАП Ужгород Вишнє Німецьке на словацькій стороні проводитимуться будівельні роботи. Тому пасажирський і вантажний напрямок будуть повністю перекриті. В управлінні просять громадян обирати для перетину кордону виїзду з України і в'їзду на територію країн Європейського Союзу інші митні пункти пропуску. Відновлюють автошляхи. У селі Берегово і Фалу дорожники взялись приводити до ладу місцеві дороги. Стару бруківку зараз перекладають, таким чином вирівнюють ділянки, де утворились ями. На відрізках з асфальтованим покриттям також залатають вибоїни. Тутешні тішаться, кажуть, нарешті місцеві автошляхи стануть проїзними.
Берегівське село Берегуйфулу межує з селами ще двох районів області – Мукачівського та Іршавського. Тож через населений пункт їздить чимало автівок. Та протягом багатьох років головну дорогу села не ремонтували взагалі.
Тут уже плохо, давно, уже давно. Людям не можуть ходити, і особливо ночью. На біциклях, на, так не пішком.
Укритий ямами автошлях місцеві долали на першій-другій передачі. Люди не могли дочекатись, коли нарешті в населеному пункті побачать дорожників.
Ми неодноразово зверталися до служби автомобільних доріг, до вищестоящих інстанцій, але ніякої реакції не було. На сьогоднішній день можу сказати, що <clears throat> нарешті ремонтні роботи розпочалися. Це завдяки сприянням народного депутата України Балоги Івана Івановича і завдяки допомоги партії Єдиного центру.
Центральна дорога села вже давно потребувала капітального ремонту. Оскільки цей автошлях знаходиться на балансі райавтодору, ремонтувати самотужки цю дорогу не могли. Робити це мали б дорожні служби.
Частина центральної дороги – це шашки, так називаємо, а часткова, значить, це асфальтове покриття. Зараз нам було виділено кошти на придбання шістдесят тонн асфальту. Це нам вистачить від головної дороги Берегово-Кам'янське до кінця, мабуть, до кінця села. І плануємо провести перекладку шашки на території десь порядка шістсот квадратних метрів.
Зараз дорожники активно взялись приводити автошлях до ладу. Кажуть, роботи тут на кілька тижнів. Працівники райавтодору кажуть, зроблять все на совість, адже розуміють, наскільки важливо для місцевих мати гарну дорогу.
Почти уже машины не могли и проехать в нашем селе. И «Жигулем» не можно проехать, нет, что сейчас есть такие низкие машины. Такой Шашка, село, надо переложить.
Наступний населений пункт, де також запланований ремонт дороги – Берегівське село Боржава.
Медичний факультет УЖНУ на двадцять третє липня може похвалитися рекордною кількістю зареєстрованих заяв. Здобути освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр зі спеціальності лікувальна справа захотіли вісімсот сорок п'ять вступників, з напряму фармація – чотириста тридцять. Натомість небагато охочих вивчати сестринську справу лише двадцять шість. Тримає марку за кількістю вступників і стоматологічний факультет. Цю спеціальність захотіли здобути триста сімдесят абітурієнтів. Подібна тенденція простежується і на інших факультетах. Цими днями закарпатці потерпають від спеки. Пекельні дні з тридцятьма сімома градусами синоптики прогнозують ще протягом тижня. Як рятуються люди від задухи, знає Тетяна Легеза.
В Ужгород повернулася шалена спека. Стовпчики термометрів показують понад тридцять градусів тепла. Містяни рятуються від спеки, хто як може.
Це нереально просто витримати цю спеку без кондиціонера. Намагаємося пити мінеральну воду, компот, мити обличчя десь раз в дві години.
Так сильно в голову напікає, якщо ходити чисто по місту. Багато. Ну, стараюсь зараз не ходити багато по місту.
І справді, при високих температурах краще не виходити на вулицю, адже дуже легко можна отримати сонячний удар, симптомами якого є головний біль, нудота, зростання частоти пульсу та дихання, а у деяких випадках навіть кома. Тому в ужгородців свої методи, як цього уникнути.
Напитками теплими бажано, не холодними. І холодочком, тіньочок. А взагалі-то треба насолоджуватися, поки є спека, бо скоро вона закінчиться. Ближче до річечки, там, до якогось басейну.
Потрібно брати шляпу. Обов'язково. Можна взяти сонячні окуляри.
Напиточками прохладными, плавательные процедуры. Панамочка.
Під палючим сонцем у час пік зазвичай у місті людей мало, адже саме з дванадцятої до шістнадцятої години фахівці не рекомендують перебувати на сонці. Але ті, кого вдається зустріти, рятуються від сонця у тіні, ловлять рибу або ж і взагалі засмагають прямо під час прогулянки. Та найдієвіший спосіб від спеки – прохолодні напої чи морозиво, адже у місті чимало торгових точок, де люди освіжаються на швидкоруч.
Лимонади найчастіше. Кавові напої, це холодні. В принципі, каву з молоком холодну п'ють, капучино.
Найчастіше містяни рятуються від спеки прохолодними напоями. І саме це рекомендують спеціалісти у такий спекотний період.
Залишається сподіватись, що погода змилується над нами і вже наступного тижня температура знизиться. Ну а яких новин очікувати вам вже завтра, коротко в анонсі. Друге серце, допоможіть врятувати життя. Вручили посвідчення учасників АТО прикордонникам. Ремонт триває. Нові шляхи. Я з вами прощаюся. Бережіть себе та своїх рідних. Сприятливої нам погоди та мирних днів. На все добре.